Всім привіт! Я радий вас знову привітати на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. І, друзі, в нас сьогодні риболовля з такого невеликого човника на невеликому зовсім озерці. На веслах поміж очерети поплаваємо, половимо рибку. Значить, основна тема сьогоднішнього відео буде все ж таки ловля на мормишку, так званий наноджиг. Проте, поки ранок, то першу годинку я проведу в руках з більш важким комплектом і покидаємо приманочки, які можуть бути цікавими щуці. Можливо, вдасться спіймати зранку якусь саме зубасту хижачку. Далі сонце підніметься, мирна риба почне поводити себе більш активно, показувати себе на поверхні води, і ми візьмемо до рук саме ультралайтову снасть, мормишки, невеликий силікончик і будемо отримувати задоволення від ловлі мормишингом наноджигом. Тож від вас, як завжди, з самого початку відеоролика я прошу поставити лайк, обов'язково підписатись на канал, адже 56% людей дивляться не підписаними. Тому, друзі, підписуйтесь прямо зараз, ми човник на воду і пливемо ловити. Щука поки що ніякої активності не проявляла, тому ми побачили, гуляє червонопірка по поверхні. Будемо зараз рухатись в її сторону і пробувати її ловити. Для цього я буду використовувати різного роду личинки. Вони ось такі продаються в банках. Їх тут є в кількості дуже багато. Зараз скажу, скільки точно. 55 штук, якщо я не помиляюсь. 55 їх тут має бути. Так, 55 штук в банці. Ось, і це є силікон Берклі. У мене часто люди питали, коли я там викладав відео, на що я ловлю червонопірку. І я завжди казав, друзі, типу, якби ця інформація вам не знадобиться, тому що в Україні такого не купити. Але зараз в Україні їх можна купити. Так що зараз я саме таку личинку собі заряджу і почнемо ловити нашу цільову рибку, червонопірку, саме з невеликої личинки ось такого білого кольору.
Є. А от вона і є. От вона і є. Оп, і в тебе риба. Зразу дуплетиком підплили і зразу дуплетиком взяли. А ось і є перша червонопірка. Перший закид це був, я побачив, от вона виплинула з води і одразу перша червонопірочка клюнула. Така рибка невеличка, давайте першу я відпущу. Є. Під поверхнею теж взяла. О, це вже покраще. Це вже покраще рибка. О. Підплили до місця, видно, що вона гуляє на поверхні. Ну і, власне, саме в такий спосіб легше всього знайти червонопірку. Вона себе просто показує сама. Вона гуляє на поверхні, збирає там якусь комах, мух, ту саму траву, ось цю таку зеленуху, яка плаває по горі. Ти просто бачиш місце, де вона стоїть, тихенько туди підходиш і на невелику приманку одразу намагаєшся їх скоренько ловити. Насправді вона доволі ляклива і довго не виходить з одного місця її ловити. Тобто вона весь час буде від тебе тікати, зміщатись. Ну а ти, власне, весь час намагаєшся за нею встигнути. Потрохи підпливаєш, підпливаєш. І отак підплив, кілька рибок зловив, вона змістилась на пару метрів. Ти знову підплив, кілька рибок зловив, і вона знов на кілька метрів втекла від тебе. Ух ти! Блін, невелика, але вона так вдарила, ніби там щука на кілограм. Опа, ще одна рибка в човник. Та, це під човном вона бідає гарний. Ой, рибка гарна. Гарний бій і рибка гарна. От така червонопіра красуня, друзі. Гарний вже досить розмір. І на виважуванні вже от від такого розміру вона вже прям дуже-дуже гарно вставляє. Червонопірочка. Друзі, як я сказав, дуже важливо саме знайти місце стоянки червонопірки, щоб її ловити. І одними з таких хороших перспективних місць для неї, навіть я б сказав, одні з її улюблених місць, це є Трава. Вона дуже любить стояти біля трави. Це може бути як очерет, тобто вона стоїть в стінці очерета, в оріз стінки очерету. Так само і рязка. Під рязкою, повірте, ну, практично завжди стоїть саме червонопірка. Ну і ви просто побачите, просто дивитесь по воді, бачите, що от біля трави гуляє якась риба по поверхні, 90% що це буде саме червонопірка. Є ще одна рибка. Ох, ох, ух, ух. Бореться, ух ти що, нічого собі. Ой-ой-ой-ой. Боже, які викрутаси. Такі викрутаси, але і розмір, дивіться, який крутий, ще більше. Кожна наступна, яка ловиться, вона ще більша за попередню. Це дуже радує. Ось. А працює личинка. Поки що нічого не міняємо. Ця личинка і минулі роки була в топі, і зараз вона теж класно працює. Самі ось ці личинки Берклі, вони є в різних розмірах. Тобто є зовсім маленькі, але це, напевне, вже якщо риба не буде клювати, чи якщо все ж таки треба ловити якусь меншу рибу, то є зміст її використовувати. Ну, а я використовую стандартний розмір, він у них називається 1 дюйм. І сам силікон Берклі – це приманки, насправді, напевне, одні з найкращих в плані того, як бренд їх наповнює атрактантом і наскільки вони їстівні властивості отримують. Тобто навіть сам силікон, він на дотик не зовсім як силікон. Його не можна охарактеризувати як звичайний силікон, який от ми всі привикли тримати в руках. Я би скоріше його назвав по відчуттях, і от якщо її розірвати на два, подивитись, це якась ніби така вспінена резина. Тобто вона дуже м'яка, при тому вона достатньо непогано тримається на гачку, але ось саме її також їстівні властивості дуже-дуже хороші. Тобто ми нею взагалі ловимо форель. Це одна з топових приманок для ловлі форелі на змаганнях. Коли риба закриває рот, коли риба перестає клювати, то ось саме ця личинка дуже добре допомагає її ловити. І купляю їх буквально недавно, на них була акція до Дня рибака в магазині Fish Fish, тому що, кажу, навіть не знав, де їх купити, і ось побачив, що там вони є. Посиланнячко на них знайдете в описі під відео. Гуляє, каже, ух ти що. Каже, кидай мені, я кинув і є. Кинув і є. Кинув є. А це вже хороше. Це вже вмастила хороша. Ух ти що. Ух ти що, ще й в траву втекла. Рве так нормально. Рве так нормально, дивись, який кабанчик. Ну та, це хороше. От така батониста.
Не то, що велика.
Ого, то тут тебе ще більше, капець просто. Друзі, ще один цікавий спосіб ловлі червонопірки – це є використання для її лову обертових блешень. Коли я тільки розпочинав свою таку практику ловлі даної риби, то, власне, я використовував саме обертові блешні, і джиг в той період взагалі ще не був популярний. Це було років 12, 13, 14 тому, ось так. І, власне, обертові блешні найменшого розміру, там 2 нулика, 3 нулика, можна і 4 нулика, вони достатньо непогано ловили червонопірку. На сьогодні в мене багато їх нема, бачите, лише от дві блешеньки. Але, попри це, я гадаю, що вартує спробувати. Так що зараз візьму оберталочку і покидаємо. Червонопірка стоїть, так що, я гадаю, в нас все має вдатись. Це на що?
Ловив на макарон, вітер, і ловив на джиг. Коротше, з тої точки до тебе. Там в тебе якраз тоді клювало так глибоко. І ти так.
В залежності від горизонту, в якому стоїть ваша риба, і треба розуміти, де проводити оберталку. Якщо риба під поверхнею, як в нас, то я закидаю і одразу починаю робити проводку. Якби риба стояла глибше, то я би давав їй трошки занурюватись. Ось, але кажу, у нас рибка біля поверхні, тому закинув, та й одразу починаєш проводку. Ну і бачите, є такі чудові червонопірочки. Ось так, її оберталочка невеликого розміру, вона теж добре ловить червонопірку, тобто на ній є мушка, і в цілому, я так розумію, ця приманка в великій мірі для червонопірки саме є імітацією якоїсь комахи, яка пливе по поверхні води, тому що я її швидко тягну саме біля поверхні. Червонопірка таке полюбляє і достатньо непогано відкликається. Навіть скажу більше, коли я перші рази тільки ловив червонопірку в своєму житті, це завжди була саме ловля її на обертові блешні.
Оберталочка. Знов оберталочка. Це точно окунь. Вдарив сильно і не брикається. А ні. Ой. О, гарно сіла. Гарно сіла. О, хороша, хороша. Іди сюди. Іди сюди. Червонопірка. Буду зараз трошки експериментувати, тому що є ще цікаві приманки. Наприклад, дивіться, це є штучний мотиль. В одному з недавніх відео я ловив, якраз карась мені класний попався на штучний мотиль. Бачите, такою він смугою продається. Тут їх просто мега багато, а цих смужок в банці ще більше. Так що я зараз тут починаю. Ага, 100 штук, пише 100 приманок. В цій банці їх є 100 мотилів. Ось, попробуємо зараз ловити на такого берклівського мотиля. І є в мене ще одна дуже цікава штука від Берклі, називається Гальп. Це їхня ціла така велика серія приманок. Гальп – це вони позиціонують її як просто мега їстівні приманки. Насправді цей атрактант, він дуже-дуже потужний. Запах в нього не такий, як ми привикли, та що наші бренди роблять їстівний силікон, там якийсь дуже приємний на запах. Цей силікон абсолютно не такий. Але саме бренд позиціонує його як супер їстівний, з супер їстівними властивостями. Сама приманка, ми її називаємо так в народі корні або мозги. Тобто вона, бачите, повністю вся крива. Структура самого силікону, знову ж таки, це не звичний для нас силікон, це щось таке наполовину вспінене. І ти просто відриваєш від такого великого куска маленькі кусочки, там по 2-2,5 см, які тобі потрібно, і вішаєш на свій гачок. От, власне, я зараз так і зроблю. Відірвав кусочок, повішаю собі це на гачок і буду так ловити. Основна перевага – це саме склад силікону, з якого зроблена ця наживка. Друзі, ось така приманочка вийшла невеликого розміру. Зараз будемо пробувати.
О, є риба. На далекому закиді з-під трави. Точніше, не з-під трави, а з-під рязки. О. Це що, червонопірка? Червонопірка вся в траві. Вся в траві червонопірка. Чергова наша спіймана рибка. Бойова, приємна. І наживку ковтнула. Наживку реально ковтнула. Трошки якраз від нас рибка втекла. Так що на 30 метрів вперед підпливаємо. Якраз видно, вона там попереду гуляє. Зараз будемо її пробувати знову ловити. Друзі, дивіться, що вам ще потрібно для того, щоб ловити червонопірку. Це, власне, ось такі мормишки. Їх можна виготовити самому. Це, в принципі, зовсім не складно. Просто берете гачок, окремо купляються такі вольфрамові бусини, і це все можна на клей просто склеїти. Якщо ж ви не хочете клеїти, то є інший, ще простіший варіант, просто якісь маленькі шарніри. Тобто купляєте шарніри легкі. Ось це в мене 0,55 грама і одинарний гачечок 12 розміру. В принципі, такий варіант він теж цілком-цілком допустимий. Але, повторюсь, я от більше полюбляю ось цей перший варіант, власне, мормишечки такі, щоб було з'єднання гачка і грузика жорстким. А сам гачок в даному випадку це в мене стоїть Gamakatsu. Він чим класний, в нього є такі невеликі зазубринки на цев'ї, тобто це досить таки непогано допомагає втримувати приманку на гачку, щоб вона менше сповзала. Для червонопірки навіть використовую не 12 розмір, не найменший, а трошки більше, 10 розмір, тому що в цієї риби досить таки великий рот, і вона спокійно може з'їсти гачок навіть більшого розміру. Ну і давайте я продовжу тему снастей. Раз заговорив за гачки, то розкажу також і за сам комплект. Сьогодні в мене це вудочка Evergreenовський Посейдон, мій улюблений. Думаю, ви всі з ним знайомі. Час від часу в роликах він в мене проскакує. Тест в нього до 4 грам заявлений. Ось, але по факту, на мій погляд, тест трошки завищений і його верхня межа це є 3 грами. Легка, чутлива, хороша вудочка. Далі катушечка це є Vanquish 2500 розміру, легкий такий ультралайтовий варіант.
І сьогодні намотав сюди нитку в 0,2 розмірі, тому що після мого попереднього відеоролика про наноджиг мені писали люди, типу, Назар, це не наноджиг, наноджиг, типу, це якби має бути супер легка палка, супер тонкий шнур. Ось, в мене стояв 0,3, якраз таки, тому що, бачите, червонопірка тут велика, і трави було значно більше навіть, ніж зараз, треба було її викручовувати, тому я ставив грубший шнур 0,3. Сьогодні 0,2, він справляється, в принципі, добре. Це є шнур Yamatoyo Light Game, відносно недорогий шнур, але за свої гроші по якості дуже-дуже навіть непоганий. На перший погляд, от я його тільки як намотував на катушку, дуже слизький, дуже тонкий по відчуттях і на розрив тримає також міцно. Прив'язав сюди флюрокарбоновий повідочок в діаметрі 0,148 і, власне, мормишки, які вже показав. Зараз, як бачите, піднявся сильний вітер, і ми так доволі сильно змінили свою позицію. Тобто ми зараз переплили метрів на 200, 300, 400. Знову ж таки, ми плили, плили, плили і побачили, що тут на хвилі на відкритому плесі гуляє. І саме тому вирішили зупинитись. Є от клювання, але судячи по цих клюваннях, рибка невелика. Оп, є. Ну така середня. Ну така навіть з менших. Навіть з менших. Є, так, хороша. Це вже якраз попалась непогано. О! От і є. От і ми знову знайшли ту рибку, за якою приїхали полювати. Ще не такий батон, як були зранку, але вже досить таки непогана рибка. Так що ми її кладемо в садок і продовжуємо, тому що в такій риболовлі дуже важлива швидкість. Кажу, риба часто тікає. О, це дуже хороше, оце дуже хороше. Риба часто тікає і треба встигати її ловити. О, батониста, батониста цього разу, бачите?
Найкращим чином себе показує саме ось личинка Honey Worm, про яку я ще з самого початку відео вам сказав, що вона якби ловить, та що це перевірено. Ну і власне вона найкраще себе дійсно і показує. Я спробував різні варіанти. На різні варіанти, в принципі, були покльовки, але так, щоб дійсно приманка, яка от вирізняється по кількості, по якості, то ось ця личинка для червонопірки в наші умови вона дійсно найкраща. Друзі, знову ми перепливаємо, там буквально 3-4 рибки з одного місця. І далі вона пропала. Точніше пропала, гарний розмір пропав, там дрібненька клювала. І от попереду ми знову бачимо, що хлюпається. Тому там 50-100 метрів допливаємо до неї, кидаємо якір і ловимо. Нове місце. Я думаю, з перших закидань має бути рибка. Ох, як скаче вона там, ох, як вона там скаче і є. О, гарна, гарна. О, бореться дуже файно. Бореться просто капець. Ну та, гарна риба знов. Щось тут є, десь вона мені тікає постійно. Ой-ой-ой, рве просто, просто розриває. Сама ловля у нас відбувається в товщі води. Тому я закидаю і одразу розпочинаю робити проводку. Взагалі не кладу до дна. І десь приблизно 30-40 см під поверхнею вже все покрито травою. Тому тут постійна рівномірна проводка. Взагалі без пауз. Тому що тільки даєш паузу, одразу на гачок налипає дуже багато трави. Постійна рівномірка, постійна ловля в товщі. Саме вона дає результат.
І знов теж недалеко. Ох, втекла кудись в зачеп. Ну, кажу, багато трави є, і часто вона от клює і одразу тікає кудись в зачепчик. О, хороша. Ну та, добре. Дуже сильний вітер у нас піднявся, але ми це використовуємо, якби щоб це було нам в плюс. Стаємо так, щоб кидати саме по вітру, і відповідно легку приманку можемо закинути на більш далеку дистанцію. Червонопірка реально обережна. Ну, здавалось би, та сорна риба, її всюди багато, але якщо говорити про ось цю велику, то вона реально обережна. І вона не дуже підпускає тебе близько. Зранку підпустила, та ми гарно половили зранку. А зараз день це вже таке дійсно полювання за нею. Плаваєш, доганяєш, а вона від тебе тікає. Тому от максимально далекий закид мормишки завжди тільки на руку. От зараз 3 сходи підряд в мене було. І саме вітер в спину дозволяє кидати ще там на 2-3 метри далі. І ходи сюди. Таки добрав, таки я її добрав. Опа, з третього разу сіла. Оце з третього разу аж. А гарно била, клювала гарно. А це окунь. Це окунь. Перший окунь за сьогодні. Стільки рибалимо на наноджиг, на мормишинг, і тільки перший окунь за сьогодні. Отакий чорний. Ну, окуня я відпущу. Друзі, ну ось і підійшла до завершення моя риболовля. Ось такий результат ми маємо. Червонопірка ловилась дуже добре зранку, але в обід перестала ловитись практично абсолютно. Одна снасть, легка снасть, ультралайт до 4 грам, тонка нитка, легка мормишка і 95% риби я спіймав на одну приманочку. Це є ось така невелика біла личинка. Ще раз вам піднімлю садок, покажу хорошого розміру червонопірка. Вона доволі активно клювала, вона класно боролась на виважуванні і тим самим вона дала можливість насолодитись цим процесом, цією риболовлею. На годиннику в нас 12 дня, і на сьогодні нашу таку ультралайтову наноджигову сесію ми завершуємо. Тому, друзі, якщо цей ролик вам сподобався, то обов'язково від вас прошу поставити вашу вподобайку, підписатись на канал, хто цього ще не зробив, і зустрінемося з вами вже в новому випуску. Всім па-па!